Всім привіт! Ми з ковром, моїм прекрасним, замечательним дорогим <laughs> і з моїм таро. Сьогодні подивимось прогноз погоди. <laughs> Прогноз погоди треба? <laughs> Сонячно. На всі ваші вопросы – да. Вперед із піснею. Тепер побалакаємо серйозно. Таро-прогноз на серпень 2025 рік сьогодні у нас отримують близнюки. Близнюки зараз подумали про всі свої моменти радості, чого вам хочеться. І з вдячністю отримуємо підсказку від Таро. Перша карта. Близнюки, у вас або дуже крута подія якась намічається на серпень місяць, або, можливо, якийсь такий момент, де потрібно буде розставити точки над «і». Можливо, це якийсь конфлікт, який тягнеться, і накінець-то він завершиться. Можливо, це якийсь конфлікт почнеться. Ну, не те, щоб конфлікт, да? А в плані якесь може бути непорозуміння, да, виникнути, або якісь моменти, ті, що вас ображають, наприклад, або ображали. Ви давно тримаєте в собі, ви там не говорите, наприклад, ну, не знаю, для того, щоб не обідати когось, наприклад. Але ця карта, грубо кажучи, ця емоція не обідить когось, да, що промовчать, будь мудріє і старше, обіжає вас, того що ви всередині десь йдете проти себе. І тому вам випадає така карта. Вам потрібно пояснити людям, які поруч з вами, моменти, які вас роздражають, да, і так далі, щоб вони знали, як себе поводить поруч з вами. А якщо вас бісять такі люди, просто уберіть їх з своєї житті. А ще ця карта може сказати про нарешті давно обіцяну, або, можливо, давно, давно ви хочете, да, або хотіли почути, що вас люблять, що вас цінять і що вам готові предложити руку і серце. Ця карта ще й про це може говорити, тому тут подивимося, що скажуть далі карти. Друга карта. О, ви знаєте, по цій карті можу сказати, що якісь ілюзії, якісь, можливо, такі моменти, про які ви думаєте, що... Як, не те, що ви думаєте, ні. Моменти якісь, які ви надумаєте. Те, чого насправді немає, якась ілюзія. Або немає почви під ногами для якогось конфлікту, можливо, да, по першій карті, як варіант. Або немає почви під ногами для того, щоб слухати оці розговори, оці якісь моменти, да, де вас можуть пов'язати в конфлікт, як варіант. Або щось такі моменти. Десь буде щось роз'яснятися, і оця карта говорить про те, що вам треба трезво оцінювати ситуацію, слідити за тим, що ви кажете, і за те, що кажуть вам. Тому що багато моментів із-за страху, із-за тривожності, із-за непорозумінь, із-за моменту того, що вам мов би щось не ваше, або вам не дають дихати, говорити і так далі. Ця карта може говорити просто про те, що десь іде ілюзія і піздьож, і вона йде не те, що від людей, вона йде від вас. Тобто або ви собі сама десь очі закриваєте і робите вид, що ви не бачите правду, або ви її дійсно не бачите, тому що так сложилось, скажімо так, і так далі. Коротше, по цій карті вам карта прям кричить, да, щоб ви Були А. Обережні з алкоголем, Б. Не вірили людям, яких недавно знаєте, В. Не брехали самим собі, і Г. Якщо немає почви під ногами для якогось моменту вияснення чогось, спочатку знайдіть інформацію, зрозумійте, чи правильно вам сказали. Наприклад, якщо там ви почули якийсь наклеп на себе, але ви почули не від тієї людини, а від якоїсь іншої. А ця, може, інша придумала. Ну, як варіант, да, що багато в світі буває приколів. <clears throat> Тобто тут треба слідити за цим. Що скаже третя карта? Слухайте, ну тут можна сказати по всіх оцих картах таких, що може бути вибір, да? Измена со стороны вас або измена со стороны партнера. Або, як варіант, це якийсь вибір, зміна партнера, зміна роботи, зміна жилья, зміна поглядів, зміна подруг, зміна поїздки. Ну, коротше, якийсь вибір, ви будете щось обирати, або куди їхати, або з ким спілкуватися, або з ким працювати, або з ким цілуватися і так далі. У вас стоїть вибір. Да? Закохані говорять про шалене кохання, це да. Але закохані говорять, ця карта, про вибір, про те, що ви або мечетесь і не можете зрозуміти, що вам обрати, або про те, що вам, ну, скажімо так, тяжко якісь моменти, да? Якісь моменти в серпні можуть просто отак от відкрити момент, де ви зрозумієте, що вже пора робити вибір, да? Бо отак от, як чорті що, типу, вже ми не можемо, вже все, вже достатньо. І може постати якийсь вопрос ребром в серпні місяці з приводу, більше всього, що це привід саме відносинський. Відносини, да, партнер, жінка і так далі. Дивимося, що скаже друга колода, моя прекрасна двостороння. Прекрасна двостороння. Зараз подивимося, що вона нам скаже, що вона тут побачить, да? На які моменти зробить акцент. Близнюки, я не пойму, вам не живеться спокійно? <laughs> Що перша колода каже, що у вас можуть бути якісь скандальні моменти, да? По тузу мечей. Що тут рицарь мечовий? Це якісь такі моменти, знаєте, як будто або на вас хтось буде нападати речью, да? Може, а може навіть іноді і не речью. Можуть такі бути моменти, що можуть навіть і ляснуть нормально. Тому що тут іде напор, агресія, сила. І це або ви чогось будете добиватися з такою силою і агресією, або просто у вас волшебний пендель, да, і ви вперед із піснею. Але все одно таке відчуття, що це на конфлікті. І ще оця зворотня карта, зворотня сторона мені говорить, чим вище ви піднялись, да, тим больніше вам буде падати. Ваш скачок великий, і якщо ви не зробите, да, упор на те, на що можна опертись, як я сказала, да, що у вас немає почви під ногами, десь ви, ну, пиздите або сама собі, да, або вам хтось щось не договарює. Тут треба інформацію перевіряти, тому що мечі у нас не тільки про агресію, це про інтелектуальні ті моменти, да, і про думки, про розмову, про інформацію. Можливо, десь якась інформація вам неправильно доходить. Тут треба звернути увагу на На оці всі моменти. І тут, можливо, навіть дійсно від партнера неправильна якась, господи, не енергетика, а моменти і інформація. От. Але тут дуже великий напор. Опять же, це може бути або з партнером пов'язане, бути, що типу, дійсно от, може бути такий конфлікт, такий момент, що, ну, що чуть ли не до драки може дойти. А з другої сторони, це може бути дійсно те, що ви чогось хочете, і ви отак от по головам пойдете. Но головне, щоб ви, якщо вже почали щось робити, удостовірились в правильності інформації, да? Щоб ви знали, за що ви боретесь, да? За що ви сражаєтесь, куди ви біжите і де ваш путь, да? І куди приведе от ці от послідовність дій, які ви робите, куди він приведе, в принципі. Чи те, що ви хочете, чи це буде дришля і ви будете в програші. Це попередження. Ще карта, що говорить. Карта говорить замедлиться, замедлиться, заспокоїться, прийняти теплу ванну, <laughs> випить більше води, вспомнить, що за вами присматрюють, вам допомагають. Ваші вищі сили завжди з вами, вони вам допомагають. Вони на вашій стороні. Ваше діло прислухатися до свого інтуїції, до голосу душі, до голосу серця, да, до нутра. І, ну, не спішить в якихось моментах, да, а замедлиться, да, встать в сторону або дійти, зробити шаг назад і подивитися, хто що, як, кого як звати і так далі. Може, це з подругами щось пов'язане, да, з жіночою. Я просто роблю акцент на мужчину, да, тому що влюблені – це карта вибору, да, а мечова енергія, енергетика, вона більше чоловіча. Але тут може бути діло із дівчатами, тобто це з подругами, да, можливо, вам хтось вставляє там в колеса палки, а ви не бачите. Так от ви побачите тільки тоді, коли ви замедлитесь і зробите крок назад. Або, можливо, навіть якщо це в роботі якісь партнери там щось випендрюються, да, зробіть крок назад і подивіться. Подивіться на цих людей, чи дійсно все так, як вони говорять, і так, як вони роблять, і так далі. Що скаже нам третя карта? Жінка вогню. Дивіться, для близнюків жінка вогню може бути або сестрою, або подругою, або мамою, або любовницею. Ну, або жінкою, та, якщо ви мужчина мене смотрите. Ця людина допоміжна в місяці серпні. Вона в допомогу. Щось підсказати, щось допомогти, щось підсвітити, комусь там сказати незлим тихим словом, да, нагрубіть немножко. Тобто це така людина, яка буде вам ваше коріння, да, от, ось я так покажу з другої сторони, да, воно коріння, трава, приземлення і так далі. Ну, коріння, коротше, каже про те, що це може бути жінка з вашої сторони, з вашої сім'ї, яка вам в допомогу. Або ця жінка, мало віриться, звісно, але є ще й такий маловероятний варіант, що може бути ця жінка вам не в помощь, а навпаки, що вона буде вам оце підсалювати, піднатачувати, да, вас з якоїсь сторони. Тобто тут зверніть увагу на людей, да, на людей, які стоять поруч з вами. Щас подивимося, що скаже нам третя колода для близнюків на серпень місяць. Давайте. Чи все вийде? У близнюків, що вони хочуть? Який, в принципі, серпень вас чекає по ітогу?
Ну, нарешті, хоч якась ложка <laughs> меду. Ну, дивіться, це моменти якогось, можливо, хтось буде заглажувати так конфлікт, принесе нам шоколадку, букет і так далі, якщо це партнер, да. Можливо, це просто якась людина в вашому житті з'явиться нова, яка захоче вас порадувати, потішити, щось добре сказати вам, да, щоб ви не думали, що весь мир такий ганебний і плохой, хто-то все-таки є хороший. Да. Але, блядь, по підколодній карті, я даже не знаю, зачем вона тут випала. Ну, я то знаю. Ну, просто це удар ніже пояса, скажімо так. Вам треба бути обережними з вашими партнерами. В плані обережно. В плані, що вам або вас десь неправду вам говорять в плані того, що вас люблять, можливо, вами просто граються, ну, грубо кажучи. Або тут дійсно замішане третє лице. Він вам ізміняє. Або спілкується просто з людиною, там, жінкою, да, третя особа у ваших відносинах є ще людина, да, з якою він спілкується. Але іноді це, ну, це може призвести до того, що якісь можуть бути такі моменти, да, де це може бути сліпа страсть, коротше, да, до тієї людини. Дивимося, що скаже ще карта. Карта вас Боже, як прекрасно, вона вас підбадрює, вона вам говорить, що ви можете все, да, що ви знаєте багато, що ви не повинні закривати очі на... Якщо ви навіть знаєте, десь в глибині душі ви чувствуєте, що щось не так, блядь, ви не зря це чувствуєте, не зря. Вам потрібно або розкопати в собі, або сходити до якогось людини, яка вам там щось розкаже, покаже, да. Хочете, можете прийти до мене на консультацію, ми подивимось, да, що там від вас приховує ваш чоловік. Якщо він щось приховує, можливо, це в якусь іншу сторону треба дивитись. Але на даний момент, да, на даний момент це ситуація саме за більше у відносинах іде. І ця карта говорить про те, що ви можете все, що ви знаєте багато, що якщо ви дійсно щось підозрюєте, да, скажіть, що я відчуваю, що щось не так, може разговор нужен, да, як варіант. Але в будь-якому випадку тут іде така енергетика, третя карта. Тут або нова людина, або розпад зі старою людиною, або людина, грубо кажучи, в вашому треугольнику, не він ізміняє, або не тільки він ізміняє, да? А саме іще і для вас, да, партнер якийсь новий з'явився, якась людина, яка вам допомагає, якась людина, яка, як вроді би ви в одній в сім'ї живете, наприклад, і вам морально важко, наприклад, ви не знаєте підтримки, теплого слова, бо ваш партнер, наприклад, ну, Не дає цього, або дає мало. А ця людина вам випадає як в натхнення, як в релакс, як розслабитися, повеселитися, грубо кажучи. Да? Тобто тут ще така манера може бути. Але в будь-якому випадку ваше життя у ваших руках, да? Ви можете робити все, що вам хочеться. Головне думати про наслідки, це як варіант. А якщо вам дійсно потрібна якась допомога, да, щоб наладити вашу ситуацію, яка у вас відбувається, обов'язково. Точніше, не обов'язково, ви просто можете мені написати в Instagram, десь тут він буде точно. І ми роздивимось, да, ваші відносини, подивимося нюанси, що приховує, що відчуває, які на вас плани, да, який розвиток цих відносин або результат. І исходя із цих вопросів, да, ми подивимося, ви побачите, да, що ці відносини взагалі представляють з себе. А так я вам бажаю всього самого крутого, і все у вас буде добре, тому що ваше життя у ваших руках, а я тільки вспомогательний елемент.